Усім привіт! Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною і з вами я, Валентина. Хочу з вами поділитися своєю покупкою бобінної пряжі у Оксаночки Левчук. У неї є канал на YouTube, є група у Viber. Я робила закупи у групі Viber, спільні закупи. Вона ще відкриває інтернет-магазин. Всі посилання будуть в описі під відео. Нажимайте галочку, чи що там написано, і читайте. Там будуть усі посилання. Я замовляла у групі у Viber, скажімо так, бо інтернет-магазин на стадії розробки. Ну, сьогодні я читала, що вже Оксанка додає туди товари, то буде замовляти простіше, буде більше видно продукцію, бо ну, там воно такою стрічкою, як іде, і буває ж, я не позаписувала, що я замовила, і тепер я не знайду тих складів, я <laughs> час провела, ну це моє особисте таке, скажімо так, дівчатка, упущення, потрібно було мені зразу запам'ятовувати, що я замовляла. Але я точно знаю, що пряжу я замовила ту, яка мені потрібна. Я приблизно знаю, де який склад ниток і до чого я його буду, до яких проєктів. Це все закуповувалось на проекти, це все піде в діло. І так почну. Сама перша моя посилочка була, це отака бобіна. Зараз я вам покажу її поближче. Тут син ходив, щойно гуляв по парку, надихався і приніс мені листочки. Говорить, положив кадр. Ну, обов'язково покладу, хай лежать, нас радують. Отаку бобіну я придбала. Це такий букляшик. Пряжа така букле. Букле таке дрібненьке, невелике. Цю пряжу я знаю, я першу замовляла, то я записала. Тут 500 метрів на 100 грам, в бобіні оцій 400 грамів. Букле з мериносом, 40% мериносу, 30% нейлон і 30% поліамід. Нейлон – це, мені здається, ця чорна ниточка. А тут поліамідний шнурочок такий, і букляшик тут меринос. Отак от воно. Звісно, що в одну нитку його в'язати я не буду. У мене була задумка на цю пряжу. Це у мене мав бути кардиган, ну тепер трішки в мене плани змінилися, або кардиган, або буде сукня. Зараз букле в моді, і крупне букле, і таке дрібненьке. То я думаю дозамовити до нього пряжу таку файн в підмот і зв'язати собі таке платтячко зимове, зимово-осіннє. У мене пальто такого кольору кемел, і було вже в мене така сукня, вона є. Я хочу її віддати племінниці, вона якось мені вже закоротка, не по віку, скажімо так, то хочу зв'язати собі нову. Кардиганів на даний час вистачає, то це швидше за все у мене буде сукня. Ну, я принаймні так думаю на даний момент. Так, друга бобіна у мене, це я знаю, що це точно, це бавовна. В Оксанки була дуже солодка ціна на цю бавовну. Ну, тут і написано ж усе, ну, аби ж ти його розумів, здається, це бавовна з еластаном синя. Так, це бавовна з еластаном. Вона буде, дівчатка, гарна у підмот. Її можна додавати на зимові шапочки бавовну, воно буде гігроскопічне, ваш виріб, і тримати гарну резинку. Вона трішки пружинить, це пряжа, справжня находка для підмоту, і колір такий темненький. Можна цю пряжу додавати як додаткову ниточку для ущільнення п'яток у шкарпетках. Ну, моя така думка, я думаю, що це універсальна. Ціна на неї була смішна, 25 гривень за 100 грам. Метраж не скажу, ну ниточка тоненька. Ну, аби ще навчитися розбиратися в цих записах, я вам отак покажу, хто розуміється. Та можна знайти і в інтернеті ці всі записи. Ну, мені не дуже важливо, я знаю, що це бавовна з еластаном, і вона буде в мене йти кудись у підмот. От так от. Пряжа вся італійська, якісна. От такі, дівчатка, покупки. Колір передається правильно, такий красивий королівський синій колір. Ця бобіночка. Далі у мене бавовна, сіренька така тоненька ниточка. Це теж у мене буде підмот. У мене два таких клубочки, Оксанка розмотує на моталки, отак, мені в дві ниточки. Це мені буде підмот на халат сину, бо я чекала ниточку, я не могла визначитись, яку мені нитку потрібно додати. Думала замовити Ярнард Cotton Soft, але вона мені якась жорсткувата, там 600 метрів на 100 грам, вона якась мені така жорсткувата. І потрібно було так вгадати з кольором, такого кольору, як халат, там не було. Із софті плюс, що я збираюся в'язати, то я прийняла рішення додати таку тонесеньку, вона незначна буде, колір більш-менш підходить, буде стабільним полотно, не так розтягуватись. Ну, чогось мені схотілося додати до софті бавовни, тим більше, якщо вона теж по такій смішній ціні, 25 гривень, здається, за 100 грам моточок був. Отак от. Так, бавовна є. Далі, дівчатка. Далі в мене купувала я пряжу, вона вже в мене тут, я склала в коробочку. Отак пристосувала її, щоб вона мені <laughs> зручненько лежала. Три моточки. Це теж якась гарна пряжа по складу. Напіввовна, здається. Ну, так, я пробувала маленький такий зразочок в'язати, просто щоб як лягає лицева гладь, чи немає тут косини. Здається, поки що немає. Ну, тут, звісно, на такому <laughs> зразочку, це не зразочок, це таке в мене щось. Ну, я в'яжу зразочки, просто подивіться, як лежить лицева гладь. Я по них нічого не вирахую. Мені вони не дають ніяких результатів. Готовий виріб буде готовим виробом. А по такому клаптику я не вирахую. Ну, так. Резиночку тримає добре ця пряжа. В лицевій гладі лягає гарно, косини не видно у такому маленькому зразочку, то це в мене буде якась річ, якийсь виріб плечовий. Я брала на плечові вироби, хочу сказати, ці всі речі. Хочеться мені от в цей сезон, не хочеться якихось таких товстих. У мене товсті теплий джемпер в мене є. Хочеться тоненькі якісь джемперки, гарного складу, щоб там був меринос, вовна, бавовна, щоб такі вони були еластичні, гарні, щоб не підкреслювали <laughs> лишніх форм, щоб не додавали об'ємів, то я вирішила в'язати із бобінної пряжі. Буде менше і вузликів. Так от, така пряжа в мене є. Я отак пристосувала, мені тут буде зручно в'язати, щоб і не розтріпалося воно. Далі така сама пряжа в мене отакого синього гарного. Я думала, це колір волошковий, але він такий, як джинс рахується. От, хто знає колір джинс в палітрі кольорів, то оце він такий. Теж я тут пробувала англійську резинку. Мені хочеться, дівчатка, я дуже-дуже люблю англійську резинку. Я б його, якби можна, я б все в'язала. Ну я зараз вже не в тій вазі, що можу собі дозволити носити багато англійської резинки. Вона додає якось, об'ємів, то я так з обережністю відношуся. Якби можна було, так я б в'язала б усе б такою резинкою, кардигани, біджемпера і шапочки, і все в'язання моє було б тільки б такою гладдю. Люблю я дуже прості візерунки. Ну от люблю. Не люблю я дуже таких вичурних, бо я їх носити не буду. Люблю просте в'язання. Люблю лицеву гладь, жемчужний узор, такий рис, путанку, ну, оцю, патентну резинку, англійську, напівпатентну. Ну, такі прості узори, ті заборчик, вафля. Таке мені подобається, і я таким в'яжу. Воно мені якесь базове, не виходить з моди. От такий мій малесенький зразочок. Пряжа гарно пружинить, гарно тримає резиночку. Можна з такої пряжі в'язати водолазочки, гольфи. Воно таке буде гарне. Я вже була таких у мене 5 моточків. Ось така пряжа, колір передається вам, трішки він світліший у вас, насправді він трішки темніший. Така пряжа, все так дбайливо змотана в такі моточки. 5 в мене моточків, буду в'язати в 3 ниточки. Вже почала в'язати собі водолазку, я хотіла в'язати, але потім передумала. Передумала того, що мені пряжу я потім ще замовила, пряжа мені ще йшла оця, це мені саме остання прийшла. І я згадала, що мені потрібно, ну, коли перебиралися на гардероб, то глянула, що синю шапку я йому зв'язала, темну синю з твіду, куртка синя в нього, і потрібно якийсь такий, в нього були трикотажні на флісі водолазки, гольф. І думаю, потрібно зв'язати йому з такої пряжі. Воно буде тоненьке, регланом зверху, під шийку, з отворотом, здається. Спробую просто, здається, лицевою гладдю я буду в'язати, ну, я так думаю. І я зняла спиць, така прийшла мені думка, і вирішила, що це все, це йде в розпуск, і це буде сину на джемпер. Теж у мене воно отак організовано, в кришки з тої коробки. Так воно все в мене. Така організація. <coughs> Вибачаюсь. Так, такий зразочок. Далі, що я вам ще не показала? А, не показала я вам тільки останню мою покупку. У мене 5 моточків такої пряжі. Передається вона вам майже правильно в тому сенсі, що ви бачите, що вона ніби як такий незначний меланж, але вона темніша.
На моніторі, на сайті Viber вона не така була на фотографії, вона, я б її назвала рубін. Не така, як вона оце у вас передається, чи їжевіка, чи брусніка, я б назвала. А от так мені він в реалі, як такий темний рубін. Він і не бордо, і не фіолетовий, от такий темно-рубіновий колір. З цього, дівчатка, я хочу. У мене 5 моточків. З цього я хочу зв'язати собі джемпер англійською резинкою. От така в мене задумка. Він буде в 3 нитки, планую в'язати його. Спробую чи в 3, чи в 2. Зразочка ще не в'язала, бо щойно, щойно отримала останню посилочку і вирішила швидесенько, швидесенько зняти, щоб розказати про свою покупочку, поділитися з вами, щоб ви встигли побігти і закупити, хто бажає. А в даний час ми всі економимо, шукаємо пряжу дешевшу і глянути на ціну, яка є в інтернет-магазинах моточної пряжі, яка вартість того Cotton Gold, один моточок уже коштує 390 метрів, там, здається, коштує 90 гривень, то це <laughs> нереально. А цього, наприклад, ось бавовни цієї 25 гривень 100 грам. Ну, це бавовна. Гарні склади, це я так образно, пряжа не дуже дорога, ця доступна. Відправляє Оксанка наложеним платежем, можна почекати і так при оплаті, ну, іде на поступки. Все мені подобається, я з задоволенням дочекалася всіх своїх посилочок, бо це в мене не одна посилка була, все потрошку, потрошку замовляла, мабуть, тижнів два я підзбирувала. Швидко приходить замовлення, оперативно працює, так що замовляйте, дівчатка, і в'яжіть. Так, розказала я вам, що це в мене буде. Джемпер для себе англійською резинкою. Планую так. І так, тепер я вам ще покажу своє в'язання, бо невеличке відео, щоб випускати маленьке про в'язання, я підзбирувала, щоб було трішки більше, але все одно 14 хвилин, то зараз я вам додам те, що у мене в процесі, що я дов'язую, що у мене вже зв'язалося. Ще одна готова робота, спішу поділитися з вами, того що завтра я вже її віддам. В'язала шкарпеточки просто для наявності або для подарунка. І тут Так сталося, що мене попросили їх продати. То я з величезною радістю це зроблю. І швиденько я їх виконала, щоб завтра вже віддати власнику. В'язала з пряжі Himalaya Socks. Пряжа мені сподобалася, в 100 грамах 400 метрів. Рекомендовані інструменти 2,75. В'язала резиночку на 2,25, а саму шкарпетку на 2,5. Колір, кого цікавить, 150-01, лот 1601. Пряжа аналог Superwash від Alize 75% вовна, Superwash, ну, можна прати в машині, і 25% нейлон. Виробництво Туреччини. Ось у мене вийшли. Я люблю звичайні шкарпетки, я рахую, що такі чоловічі шкарпетки повинні бути такими брутальними. То в'язала звичайна бабушкина, тут бабусина п'ятка, отаке закриття, тут закрила голочкою. Ось такі в мене шкарпеточки вийшли. Вони зараз трішки вологі, я їх зараз одягаю на блокатори, і вони будуть у мене сохнути, щоб до завтра висохли, прийняли свою форму. Дуже сподобалась мені ця пряжа в цього відтінка, гарно лягають секції. Я не підбирала, того що тут складно підібрати. Ну, ця шкарпетка, цю я надівала вже на блокатор, вона трішки підсохла, цю ще, то вони відрізняються. То я зараз одягаю цю, підсушу, бо, на жаль, у мене один блокатор. Ну, трішки відрізняється отут відтінки на п'ятці, ну, я думаю, це не критично, і зараз так і модно носять, щоб шкарпетки були різними. В принципі, шкарпетки для тепла, то ось таке у мене вийшло, ось такий виріб. Вийшов пряжа, ну, від відтінка залежить багато, то в цьому відтінку мені пряжа теж сподобалася. Я вже його попрала, вже вам сказала, трішки розпушилась, вона не так розпушується, як Superwash після першого прання, але, можливо, після наступного прання вона буде розпушуватися. Прала в пральній машині на режимі швидко, прала 40 градусів і віджим 800. Нічого з ними не сталося, розрівнялись петельки, трішки-трішки з'явилося пушку. Ось такі мої справи. Ось такі вийшли шкарпетки. Ще одна пара у готові роботи місяця вересня. Хочу вам подякувати, що ви провели зі мною час, що подивилися мою розпаковочку таку імпровізовану пряжі. Переходьте по посиланням під відео, замовляйте пряжу, надихайтеся, творіть, витворяйте, в'яжіть, радуйте себе, своїх близьких теплими, гарними речами, тим паче, що зима не за горами. Ну, а по цьому я з вами буду прощатися. З вами була Валентина. Всім до побачення, миру нам та перемоги. До побачення!